Вітаю, це подкаст «Ок, і шо» від Центру спільних дій. В цьому подкасті ми з колегами говоримо про найважливіші рішення органів нашої влади. Мене звати Марія Очеретяна і зі мною моя колега Оксана Заболотна. Привіт, Оксано.
Привіт, Марія.
Сьогодні будемо говорити про те, хто з переселенців втратить державну допомогу, альтернативний законопроєкт про англійську мову та як нардепи хочуть знову змусити політичні партії звітуватися. А в рубриці «Соромлюсь спитати» на прохання нашого слухача поговоримо про відставку міністра культури Ткаченка. Отже, поїхали. Почнемо з теми допомоги для переселенців. Уряд продовжив виплату допомоги для ВПО, але при цьому вирішив дещо переглянути список тих, хто буде її отримувати. Це рішення з категорії тих, які дуже швидко розлітаються інтернетом, тому що воно дуже соціально чутливе. Наприклад, до фінансування політичних партій немає такого інтересу чомусь. Походивши коментарями, я побачила багато різних вже варіантів, як саме буде реалізуватися це рішення, багато трактувань, включно з тим, що це нібито пенсії забирають у ВПО, які виїхали за кордон. Давай окреслимо, про які саме виплати йдеться.
Тут йде мова не про пенсії, очевидно ж, а йде про виплати, які спрямовані на підтримку внутрішньо переміщених осіб. І з 1 серпня 2023 року вони автоматично на 6 місяців продовжуються. Це допомога на проживання внутрішньо переміщеним особам, а також особам, які внаслідок бойових дій, терористичних акцій, диверсій, спричинених збройною агресією Росії, мають зруйноване або непридатне для проживання житло.
І Кабмін позбавляє виплат деякі категорії людей, і найбільше обговорень викликало саме те, що серед цих категорій опинилися люди, які понад місяць були за кордоном. І з одного боку це видається логічним, тому що якщо люди виїжджають як біженці в іншу країну, вони отримують допомогу вже від цієї країни. А з іншого боку, якщо людина, наприклад, поїхала на лікування за кордон, наскільки це чесно?
В урядовій постанові передбачені винятки для цього 30-денного періоду, і, зокрема, в цей період не включаються дні службових відряджень, оздоровлення дітей, стажування, лікування, реабілітації, якщо вони підтверджуються відповідними документами, а також дні перебування за кордоном з таких причин, як смерть членів сім'ї особи та її родичів, догляд за хворою дитиною віком до 18 років або перебування в закладах охорони здоров'я, судових та правоохоронних органів, через що людина не змогла повернутися у встановлений термін в Україну.
А які ще категорії людей вже не отримують допомогу в серпні?
З 1 серпня вона припиниться для цих, які перебувають за кордоном більше як 30 календарних днів підряд, як ми вже обговорили з тобою. Також ті, які відбувають покарання в місцях позбавлення волі, які були засуджені за злочини проти основ національної безпеки або оголошені в розшук, І ті, які повернулися до покинутого місця проживання на територіях, включених до переліку територій, щодо яких не визначено дати завершення бойових дій або тимчасової окупації.
Також уряд планує провести перевірку того, скільки грошей мають переселенці на своїх рахунках, які покупки вони робили і що мають у своїй власності. Це теж виглядає дуже справедливим, і мене насправді дивують люди, які мають можливість купувати зараз землю і будинок, і все одно претендують на ті нещасні 2000. Це дивно і це несправедливо. Але цих критеріїв дуже багато, на основі яких можуть позбавити виплат, і чи ми можемо всі зараз перевірити?
Справді, з 1 вересня 2023 року буде припинена виплата внутрішньо переміщених особах, якщо за результатами верифікації буде встановлено, що після того, як ця постанова набрала чинності, тобто з 11 липня 2023 року, ця внутрішньо переміщена особа придбала транспортний засіб, з року випуску якого пройшло менше 5 років, або придбала земельну ділянку, квартиру, будинок, інше нерухоме майно, цінні папери, віртуальні активи або інші товари довгострокового вжитку на суму понад 100 тисяч гривень. Є важливий виняток. Сума 100 тисяч гривень може бути більшою і виплати не будуть позбавлені, якщо ці гроші витрачені на купівлю робіт або послуг, пов'язані з будівництвом, якщо в особи пошкоджене або знищене житло, і вона може це довести. Також, якщо особа має на своєму депозитному банківському рахунку більше 100 тисяч гривень, вона знову ж таки буде позбавлена цих виплат. Або вона купила валюту в еквіваленті 100 тисяч гривень, або має у власності житлове приміщення, або частину житлового приміщення, або іншу нерухомість, яка розташована на територіях, яке не є в зоні бойових дій і не на тимчасово окупованій території. Також позбавлені виплат будуть особи, які перебували на повному державному утриманні в будинках дитини, дитячому будинку, будинках-інтернатах або будинках-інтернатах для громадян похилого віку та осіб з інвалідністю, а також в закладах спеціалізованої освіти військового спрямування.
Ну, виглядає справедливо, тому що і так вже отримують повністю державне фінансування ці люди. А як саме уряд планує перевіряти ці критерії?
В нас є закон про верифікацію та моніторинг державних виплат, і там є Мінфін видав рекомендації Мінсоцполітики, як мають такі виплати верифіковуватись. Ну, тобто це будуть надсилатися певні запити до банків, до інших органів державних для того, щоб отримати інформацію про те, чи ця справді особа має отримувати виплату, чи не має отримувати виплату. Механізм доволі складний, але наші чиновники розберуться.
Чиновники розберуться.
Перейдемо до наступного рішення. Наприкінці червня президент зареєстрував законопроєкт про англійську мову, і ми про нього вже говорили в одному з попередніх епізодів, тому кому цікаво, можете послухати. Оскільки Володимир Зеленський запропонував показувати англомовні фільми в кінотеатрах лише з субтитрами, і то всі поціновувачі українського дубляжу підняли на ноги Фейсбук. Це спрацювало, і зараз профільний комітет підтримав закон, вилучивши з нього норму про кіно. Якщо я правильно розумію процедуру, це все одно не гарантує того, що під час голосування в парламенті ця норма там не з'явиться і не буде проголосована. Але все ж бачимо, що нардепи чуйно реагують на думку суспільства, яку ми висловлюємо. Зараз нардепи з фракції «Голос» подають альтернативний законопроєкт. Проглянувши його, я не зовсім зрозуміла, в чому саме альтернативність, крім того, що від початку в ньому немає норми про кіно. Що саме пропонують у ньому?
Ти правильно сказала, що альтернативність <laughs> полягає в кількох нормах, які відрізняються від президентського законопроекту. Це, зокрема, відсутність норми про дубляж. І це насправді дуже добре, тому що так не порушується закон про функціонування української мови як державної в частині дублювання фільмів для показу в кінотеатрах. Але також там є деякі зміни, зокрема щодо категорій чиновників, які мають володіти англійською мовою. Зокрема, в цьому законопроєкті депутатському пропонується, що англійською мовою мають володіти також, окрім інших категорій, керівники закладів вищої освіти, керівники наукових установ, також педагогічні, науково-педагогічні і наукові працівники, які залучаються до освітнього процесу в університетах, та кандидати на посади керівників закладів охорони здоров'я.
Це, до речі, щодо педагогічних працівників мені виглядає дуже правильно, бо якось ми навіть ще з Назаром в дуже давніх епізодах «Ок, і шо» говорили про те, що, умовно, якісь наші викладачі і науковці нібито й хотіли би відступити від російського простору в науці, але вони не знають англійської і не можуть цього зробити. І далі продовжують давати студентам якісь застарілі дані.
Абсолютно, вони продовжують давати застарілі дані і літературу продовжують давати, знову ж таки, російською, навіть якщо вони викладають українською мовою, вони спираються саме на російські джерела, і це є дуже-дуже сумно. Також трішки змінюються вимоги для прокурорів та поліцейських. Якщо в президентському законопроєкті пропонувалось, що Кабмін має визначити перелік прокурорів, поліцейських, які мають Володіти англійською мовою, то в депутатському законопроєкті пропонується, що така вимога обов'язкового володіння може встановлюватись для прокурорів і поліцейських, якщо їхня діяльність пов'язана з міжнародним співробітництвом. Водночас для прокурорів Офісу Генерального прокурора вимога знання англійської є обов'язковою.
Я бачила допис нардепки Інни Совсун про це, і вона писала, що вимогу для прокурорів прибрали таку тотально, тому що вони англійською, в принципі, не користуються в своїй роботі 90% часу, натомість через брак часу мають провадження, які не рухаються роками. І тому буде краще, якщо вони зосередяться не на англійській, а на своїй безпосередній роботі. Наскільки ти погоджуєшся з цим?
Я насправді вважаю, що англійська абсолютно нікому не зашкодить. <laughs> Тому я за те, щоб вимога англійської була для багатьох категорій чиновників, але водночас я розумію, що є обмежений час, обмежені ресурси, і, можливо, справді абсолютно для всіх прокурорів не є обов'язковим знати англійську.
А якщо вибратися з такої нашої бульбашки людей, які обговорюють український дубляж і поширення української мови, то мені видається, що частина українців взагалі не зовсім розуміє доречність цього закону зараз, тобто подивитись на ті самі коментарі навіть під УП, тому що під УП іноді приходять дуже дивні люди коментувати. І в них є запитання, чому президент або нардепи зараз займаються англійською, тоді як нам треба боротися з Росією. Мені видається, що це важливо от з тієї ж причини, про яку ми говорили в контексті викладачів, що нам варто відділятися від пострадянського простору, переходити в англомовний європейський. Можливо, ти ще якісь причини можеш навести.
Я вважаю, насправді, що от якраз такі рішення, вони не мають ухвалюватися залежно від того, чи живемо ми в час війни чи ні, тому що це такі рішення дуже довгострокові, і насправді і в президентському законопроєкті, і в депутатському, в перехідних положеннях там передбачений дуже тривалий період імплементації цього закону. І це насправді є нормально. Можемо пригадати історію з законом про, довга назва, <laughs> забезпечення функціонування української мови як державної. Його коли ухвалювали, багато людей казали, це не на часі, чи в нас вирішені всі проблеми з корупцією, з судами, з правоохоронними органами. Але зараз ми розуміємо те, що його імплементація була розтягнута фактично десь на 4-5 років. Він отак помаленьку-помаленьку справді може повноцінно запрацювати, і він, в принципі, повноцінно запрацював. Звичайно, є проблеми, звичайно, люди звертаються до уповноваженого, але через те, що цей процес був поступовий, продуманий і логічний, можна сказати, що закон спрацював.
Тому, насправді, із законом про англійську мову я вважаю, що він потрібен, і дуже добре, що, знову ж таки, оцей процес його впровадження довгий, і те, що процес впровадження довгий і розтягнутий в часі, у нас є більша вірогідність, що він таки справді буде імплементований.
Перейдемо до теми державного фінансування політичних партій. Ми знову говоримо про альтернативний законопроєкт до того, який нещодавно обговорювали з Оксаною. Минулого разу якраз говорили про те, чому державне фінансування є настільки важливим. Кому цікаво, можете там послухати дуже-дуже детально з міжнародним контекстом. А в законопроєкті, який зараз подали нардепи, додається ще один момент – це відновлення звітування партій. Загалом звітування партій було складовою реформи політичних фінансів і однією з умов ЄС, які ми мали задовольнити, щоб здобути безвіз раніше. І чому так сталося, що це звітування, яке настільки важливим, скасували?
Так сталося, тому що, давай будемо чесні, політичні партії не хотіли звітувати за використання коштів, які їм надходять на рахунки, і тому спершу використали як привід карантин, а потім воєнний стан. Тому, давай будемо чесні, якихось супероб'єктивних причин на це немає, а просто політичні партії вирішили, що вони собі можуть дозволити, насправді монобільшість вирішила, що вона собі може дозволити не звітувати, а інші партії, ті, які в опозиції, їм це теж нормально.
Це, до речі, дуже сумно чути, тому що нібито опозиція мала протидіяти такому шкідливому кроку.
Чому вона мала протидіяти? Ну, типу, їм нормально не звітувати, їм нормально мати легальні підстави не подавати звіт про використання партії. Чи ти думаєш, що якщо партія опозиційна, то вона одразу ж суперпрозоро фінансується і витрачає всі кошти на статутну свою діяльність? Всі кошти, в тому числі бабусь Троєщини, які по кілька мільйонів вносять внески.
Окей, шкода, що громадськість це тоді пропустила. І, до речі, про важливість звітування нам розповіла Аліса Шушковська, це керівниця відділу з політично-правових питань IFES.
Регулярне звітування політичних партій є абсолютно міжнародним стандартом. Більше того, за цими міжнародними стандартами звітування є обов'язковою вимогою, умовою для отримання державного фінансування. Не можу не послатися тут на певні міжнародні інструменти, певні міжнародні договори. От, наприклад, Венеційська комісія Ради Європи та ОБСЄ БДІПЛ у своєму базовому документі про політичні фінанси, цей базовий документ називається «Керівні роз'яснення», вони говорять, що держава має вимагати подання звітності як такої, що стосується передвиборної кампанії, так і загальних партійних видатків і внесків. Тобто є пряма вимога публікації фінансових звітів, І це є інструментом забезпечення належного громадського контролю та, відповідно, їхньої прозорості. Ця тема, на жаль, вона не була пріоритетною для парламентарів і, в принципі, для політикуму останнім часом через інші пріоритети. Було декілька законодавчих ініціатив за останні 3 роки, але жодна не була прийнята як закон. Важливо, що буквально нещодавно вже навіть країни G7 включили відновлення звітування партій до своїх пріоритетів для України.
Разом з тим, цей законопроєкт дає партіям деякі шпаринки щодо звітування, які саме проблеми в ньому є.
Перш ніж говорити, які шпаринки, а шпаринок є достатньо, я хочу трішки пообурюватись <laughs> про те, в який спосіб народні депутати зареєстрували це поновлення фінансової звітності. Не так давно ми обговорювали в подкасті про те, що Кабінет міністрів зареєстрував законопроєкт, в якого дуже довга гарна назва, щодо мінімізації потенційного олігархічного впливу на політичні партії, залучення до діяльності політичних партій осіб з інвалідністю та вдосконалення механізму державного фінансування статутної діяльності політичних партій. Назва цього законопроєкту цілком відповідала його змісту. Там справді було багато положень, які покращували взагалі систему і державного фінансування. Там були нюанси, що не так, тому що фактично зменшувався фактичний щорічний обсяг коштів, які виділяються на фінансування партій. Якщо ухвалять урядовий законопроєкт, то в 2024 році розмір фінансування може зменшитись більш ніж на 600 мільйонів гривень. Але повернусь до депутатського. Що зробили депутати? Замість того, щоб зареєструвати законопроєкт, який би мав назву щодо поновлення фінансової звітності політичних партій, тому що він про це, вони реєструють альтернативний законопроєкт до урядового, знову ж таки з довгою назвою про мінімізацію олігархічного впливу. Хоча в тексті законопроєкту жодної мінімізації олігархічного впливу на політичні партії чи про залучення до діяльності політичних партій осіб з інвалідністю, чи краще про вдосконалення механізмів державного фінансування взагалі немає. Для чого таке народні депутати зробили? І наголошу, тут народні депутати не тільки від фракції «Слуга народу», хоча більшість з них, так, там група з 36 народних депутатів, але також там є депутати з фракції «Голос», «Європейська солідарність», «Батьківщина», а також групи «Довіра». Для чого вони це зробили?
Для того, щоб вплинути на особливості розгляду законопроєктів в Верховній Раді, тому що у разі прийняття парламентом за основу одного з альтернативних законопроєктів, інші законопроекти знімаються з розгляду без прийняття про це окремого рішення. Тобто ми можемо спрогнозувати ситуацію, що Верховна Рада розгляне альтернативний законопроєкт депутатів і поновить фінансову звітність політичних партій, і законопроєкт уряду, де є насправді багато важливих норм, які покращать механізм державного фінансування, він буде знятий з розгляду.
І чому саме їм це вигідно, депутатам це зробити?
Чому депутатам вигідно це зробити? Ну, давай подумаємо. Напевно, для того, щоб <laughs> завалити реформу державного фінансування політичних партій і для того, щоб було от як є.
Тобто, фактично, вони показують, що от ми відновлюємо фінансування, дивіться, які ми класні, але...
Ми поновлюємо звітування, але там є шпаринки, зараз розкажу про шпаринки, дуже, дуже цікаві. Але НАЗК пропонувало справді хороші зміни, які справді мінімізують, хоча б спробують мінімізувати цей олігархічний вплив. Пропонували змінити форми та напрямки використання державного фінансування. Але депутати вирішили, що це не потрібно. Про шпаринки. Що пропонується? По-перше, політична партія має право на власний розсуд відмовитись від грошового внеску до дня подачі звіту про майно, доходи, витрати, зобов'язання фінансового характеру за період, в якому було отримано такий внесок. Тобто, 1 січня 2024 року треба подавати звіт. Від часу набрання чинності законом і там до 1 січня робить бабуся з Троєщини, яка продає сметану, внесок в 5 мільйонів гривень. Політична партія це використовує якось, а потім 31 грудня повертає внесок і не вносить його в звіт.
Угу.
Класно?
<laughs> Не дуже класно, бо це може бути бабуся, а може бути, наприклад, якась публічна людина, яка дала внесок і повпливала медійно на цю партію.
Бабуся – це, я іронізую, це і є публічна людина, тому що дуже часто таких бабусь їх використовують якраз в тому числі олігархи.
Угу.
Також, що цікаво, що пропонується, що кошти політичної партії, в тому числі кошти державного фінансування, вони можуть розміщуватись на банківських рахунках і отримувати з них проценти, але до коштів, які отримані у вигляді процентів, не застосовуються вимоги щодо цільового використання коштів державного фінансування статутної діяльності політичних партій. Тобто партія отримала кілька десят мільйонів з державного бюджету, поставила ці кошти в банк, і ті проценти, які вона отримує, вона використовує хоче про них фактично, ну, тобто вона про них типу звітує, але вона не використовує їх на свою статутну діяльність. Як на мене, це не дуже ок.
Та, це не дуже чесно виглядає. Тобто навіть те звітування, яке нардепи пропонують повернути, не є дуже прозорим в такому виконанні.
Звісно, більше того, скажу, коли вони мають подати ці звіти, тому що ми про це з тобою не згадали. Ці звіти політичні партії, які за попередні періоди в час карантину і період воєнного стану, вони подаються в НАЗК не пізніше, ніж на 120-й день з дня набрання чинності тим законом, а ті партії, які мають державне фінансування, не пізніше, ніж на 90 днів. І протягом цього періоду партії звільняються від відповідальності за неподання таких звітів. Але партія може бути звільнена після цього періоду від встановленої відповідальності за подання неповної інформації у звіті за весь період карантину і за весь період дії правового режиму воєнного стану, якщо не може виконати обов'язок відображення повної інформації. Звучить цікаво, правда?
Угу.
<laughs>
Складно звучить.
Окей, розкажу, які підстави неможливості виконання цього обов'язку. Це втрата первинних документів, комп'ютерного іншого обладнання внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, які спричинені збройною агресією, або неможливість використати чи вивести первинні документи, комп'ютерне та інше обладнання внаслідок ведення бойових дій. Третє – інші обставини непереборної сили. Тут ми так бачимо, що начебто все пов'язано з війною, правда? А період карантину? Окей, які були непереборні обставини в період карантину для того, щоб не могти прозвітувати за той період? А закон це дозволить.
І непереборні обставини взагалі дуже дивне формулювання.
Ну, це форс-мажор, це насправді нормальне формулювання для цивільного права, тому просто ми маємо розуміти, що політичні партії використають це для того, щоб не подавати звіт.
Угу. Окей, дуже хитро зробили нардепи, тому зараз якраз момент для того, щоб закликати наших слухачів скористатися силою Фейсбуку і привертати увагу до недоліків цього законопроєкту.
Мені здається, Марія, я тебе трішки засмутила.
Переходимо до рубрики «Соромлюсь спитати». І ми отримали питання від нашого слухача. Коментар доволі іронічний, тому що я знаю слухача, який це написав. Він запитав у нас таке. Вибачте, а чого за банди знімає фахових міністрів? Як прокоментуєте відставку Ткаченка? Коментувати фаховість ми, очевидно, не будемо зараз. <laughs> Але ми прокоментуємо те, Чи ок взагалі Володимиру Зеленському втручатися в ці питання?
Відповідь буде дуже-дуже проста. Відкриваємо Конституцію, стаття 106, Президент України, і там виписані повноваження Президента України. Прочитавши ці повноваження, це вичерпний перелік, <clears throat> який не може бути розширений. Ми бачимо і розуміємо, що він не може цього робити.
І це те, про що ми говоримо в кожному другому, третьому епізоді «Ок, і шо», про те, що президент, навіть попри війну, знову повертається до своїх улюблених занять з нарізання доручень уряду, і це прикро спостерігати.
Це насправді не прикро спостерігати, це дуже добре демонструє загалом тенденції концентрації влади в руках президента. Але знову ж таки я скажу, що насправді це проблема не в імені президента, і це проблема в системі загалом влади і проблема нашої Конституції. Тому ми можемо скільки завгодно нарікати на, як коментатор наш казав, зелена банда, на зелену банду, але ситуацію це не змінить, якщо інша банда або не банда прийде до влади.
Угу.
Дуже часто питають про те, а що буде, якщо ми звільнимо Андрія Єрмака з посади голови Офісу президента? Давайте призначимо туди когось класного. Та нічого не зміниться, тому що система влади така, баланс влади порушений. Тому від зміни імені не зміниться нічого.
Якщо слухачам ця тема цікава і ви ще в чомусь не погоджуєтесь зараз з Оксаною, то я рекомендую переглянути серію наших відео «Укрдерждовгобуд». Це був такий наш великий проєкт до Дня Незалежності, який ми зробили 2 роки тому. І ми залишимо посилання в описі до цього подкасту. Я дуже-дуже рекомендую, і це такий ґрунтовний проєкт. Є також і подкаст «Укрдерждовгобуд» одноіменний, тому раджу подивитися, послухати, і щоб краще зрозуміти систему влади в Україні і її недоліки. Це був подкаст Центру спільних дій про рішення ключових державних органів України. З вами були Марія Очеретяна та Оксана Заболотна. Дуже тобі дякую, Оксано, за всі пояснення.
Дякую, Марія. І я дуже перепрошую, що на початку випуску ти була така оптимістична, і до кінця випуску я тебе засмутила.
Це життя і наша система влади. Це треба бути завжди готовим в подкасті «Ок, і шо». Слухачів наших перепрошую.
<laughs> Перепрошую, слухачі, якщо я вас періодично засмучую.
Ми дякуємо звукорежисеру Андрію Іздрику, який це все монтує, що вам було приємно нас слухати.
А також всім слухачам, які нас підтримують на Патреоні. Нагадую, що на наших патреонів там чекає дуже цікавий ексклюзивний епізод з головою нашої організації Олегом Рибачуком про Україну і НАТО, наші стосунки і те, що наша влада робить для розвитку цих стосунків. Нас можна послухати на подкасті НВ в ефірі Громадського радіо на частоті 99,4 FM в Києві та 93,3 FM у Львові, а також на Apple Podcast, Google Podcast, SoundCloud і Spotify. Пишіть свої запитання та відгуки в коментарях, тому що ми дуже любимо на них відповідати. Дякую, що слухаєте нас, і почуємося за тиждень.